Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Показую наступне відео. Заміна вала в фрезі і кріплення під, кріплення під трьохточку. Значить, вал подовжений йде в комплекті. Ось такий стояла шестерня у вас у цьому, і от такий стояв вал. Тобто треба ось цей вал з фрези витягнути, вставити ось цей подовжений вал. Ну, так як я сам, мені тяжко знімати, то я цей процес не показую. Тобто ось цього вала з цією шестернею треба витягнути з фрези і вставити ось цей вал. З цієї сторони, з однієї сторони, розсверлюється отвір під е, вал. Трошки напильничком поправляється, щоб воно тут було так, як потрібно. І кріплення для трьохточки, нижнє кріплення. Ось таким чином. Два уголки, хлопці там розказують, що вони не тримають. Ну, дзвоніть, я вам підкажу, як зробити. Ось таким чином е, його укріпляємо. Ось роз, роз, це, розкоси такі. Тобто тут кріпиться на чотирьох болтиках. І ось таким чином укріпляємо, само обварюємо з усіх сторін е, саму, саме кріплення, щоб його ніхто нікуди не відривав. Зрозуміло, треба замінити вала і укріпити ось ці кріплення. Кронштейни, все як не може бути. Розварили тут, розварили тут, а всередині там поприхвачували. От, воно все знімається, якщо треба, за потреби можна буде зняти. Зрозуміли. І кришечка ось ця садиться на силікон. Оце виступ іде під цю, під шестерня, яка залишається, чи зірочка, яка залишається привод фрези. Це все діло має крутитися, спокійно має крутитися. Ось, крутиться, незручно, звісно, одною рукою. Ось. Показую, що воно має все крутитися, ніде нічому не чіпляти, не мішати. Тобто це основний показник, що як воно має все крутитися. Якщо це все зроблено, зараз буде наступна частина відео <coughs> по навішування фрези чи встановлення фрези на нашу трьохточкову навіску. Зрозуміли, як переобладнується сама фреза. От, і зараз буде відео, чи наступне відео буде по тому, як її встановити. Тут кріплення, оце будь-що можна взяти, що його там закріпити, полоса сорокова, тобто його треба закріпити надійно. І це все зажимається на болти і ставиться силіконом. Силіконом чи герметиком герметизується. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.